Зайчик побігайчик.
Все, телефончики, пристібайтесь.
Заходь.
Слава Україні!
І доброго ранку, героям слава. З вами сімейка Шелудьків. Неділя, вихідний. Лє як із відра зночі. Ще такої, такого літа і такої осені в нас не було. Уже давно. За моєї пам'яті точно не було. Так, Надюшка, отак. Молодець. Так що, друзі, да, щас поможу.
Поможеш допомогти?
Щас ми їдемо. Куди ми їдемо?
Ми їдемо в пекарню.
Пекарню.
Ми веземо курку.
А ми?
Веземо курку.
А, да, я все.
Е, тьоті Наташі завеземо ще курку. Потім поїдемо в пікарню, потім заберемо дядю Сашу, а потім поїдемо по справам. Ну, можливо, якщо що, то заснімемо відео, як ми їдемо в пікарню. Вчора ми були, хто з нами не їздив, ми ще раз сьогодні покажемо. Е, в нашому місті Березані є пекарня е, на дровах, в тандирі, оказується, це все діло так проходить. От, я щось там собі уявляв, що там піч така українська традиційна, але е, це армяни, і вони чомусь е, печуть в тандирі. О, ну, мож, можливо, да.
Отак.
От, е, раніше дівчата самі ходили в магазин пікарню, вона знаходилася тут ближче, де дівчата ходять на заняття біля іміджа, да.
Біля ім.
І я, в принципі, туди ніколи не ходив. Е, господаря я знаю, ну, в них такий сімейний підряд, там е, дружина, тож батько, мати, дочка, зять, ну і ще там е, Гарік вчора був, і ще там якась жіночка. Тобто вони працюють, відкрилися вони в новому цьому приміщенні, ну воно не нове, воно дуже старе. Е, правда, ще там роботи і роботи у них, але вони відкрилися місяць назад і працюють е, фактично на замовлення, можна так сказати. От такий невеличкий сімейний бізнес, вкладаються і працюють. Ну, я завжди кажу, все, що зв'язано з хлібом, це дуже важливо для громади, коли є де купити кусок хліба. Ну, кожна господиня може це все діло зробити, але коли люди ходять на працю, на роботу, тобто вони, ну це все-таки час, хоч там хлібопічки й продаються, ми колись пробували там, е, да, ну воно якось це треба, щоб це було правило, що ти зранку встав там, чи коли там замісив і пішло, і воно там одну хлібинку.
У нас є хлібопічка.
Ну, є і більше, звісно, хлібопічки, ну, але поки так.
І мало товару.
Але я вважаю, якщо ми займаємося чимось одним, то Ми займаємося чимось одним. Ми вибрали для себе своє направлення, і хтось там каже, можна те і те і те робити. Ми поки робимо оце, що ми можемо робити, і те, що потребують люди. І ми не робимо більше, тому що якщо більше робити, це треба вже, щоб були якісь наймані працівники, а це вже підприємство. А так ми робимо типу для себе і частково щось реалізуємо, частково щось допомагаємо в такий нелегкий для нашої держави час. Ну, якось так, я завжди говорив, що так треба робити. Ну, але сильно не афішувати. Але це треба говорити для того, щоб трошки е, других мотивувати людей, також обернутися навколо себе і подивитися про людей, яким потрібна допомога. Так що, друзі, наче ми машинку нашу вже прогріли. Наш бусик вернувся в сім'ю, другий день, друге відео. І ще з дівчульками їдемо. Хтось там казав, співайте нових пісень. Ну, ми співаємо ті, що нам подобаються, і ми можемо співати одну ту саму пісню по десять разів на день. Нам це подобається. Я думаю, якщо це нам подобається, то воно буде подобатися і е, нашим глядачам, які дивляться наш простий сільський канал без монтажа. Тобто, що є, то є, тому що я Валерчик і я цього робити не вмію. Так що, друзі, якось так. Так що дощ іде, ми скиртуємо. Віруха щось там чек якийсь, що там таке?
Монетки перелажу.
Монетки, заєць на поготові, все нормально. Так що їдемо. Їдемо до Герасима дядька, до його сімейного подряда. Побули. А що там замовляли?
Самсу.
Самсу, дуже їм сподобалася самса. Так що
І мама ще попросила смач булочки село.
слойонка там у них іде, да?
Так. Так.
Так що, друзі, ну отак трохи підрепетірували ми дорогу, але ще є трохи роботи. Сюди ще треба ще довести, бо стоїть вода, або трошки десь кудись її пробувати робити уклон і спускати. Ну, але по чуть-чуть, по чуть-чуть, я вже цю дорогу сиплю вже год так вісімнадцять. О, тут як такової дороги вже й не було. Скільки ми сюди купили за, ну, за свої кошти з желізної дороги щебня. Леся Петрівна щось з дому не вигнала. О, ну якось так. Але вже хоч не валиться, немає колії. О, так що якось так. Так що їдемо. Санька їде. О. Добрий день! Ви попали в скриту камеру, друзі. Ну, там Леся Петрівна з тобою розрахується. Так що попрацюйте, як завжди. Чемно. А?
Четвер, четвер поросятку.
То до Лесі Петрівни, да, вона все тобі розкаже. Все, гарного дня, я може вас не побачу. Так що хлопці поїхали до нас качати каналізацію, теж неділя, хтось скаже вихідний. Ну, добрий день. Але, але вчора хлопці працювали в М Ч С, вони працюють, були на зміні, а сьогодні, а сьогодні їдуть працювати по людям, збирають замовлення і качають каналізацію. Так що якось так. Ну а ми їдемо.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму. Лише на тебе я чекатиму. Буду тримати небо,
Небо триматиму лише для тебе я.
лише для тебе я.
Да, нема нікого, тільки там два жоріка йшли по вулиці.
І нехай ми лиш тіні на дні, я кохатиму лише твої очі сумні, летимо, залишаючи місто самотнє,
То самотні.
що ховало тебе,
А що це тут за... Ага.
а я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму
Скільки треба, я чекатиму лише для
на тебе, я чекатиму.
чекатиму.
Буду тримати небо, небо триматиму
Буду тримати небо, небо триматиму лише для тебе я.
для тебе я.
Ой, ой. Отак було, так і є, нечайно нажав.
А я чекатиму стільки, скільки треба, я чекатиму лише на тебе я чекатиму.
Там бабушка. Доброго дня, курочка приїхала. Да. Все, до побачення. Так що, друзі, курочку завезли. Е, хлопців побачили. Е, Леся Петрівна там розрахується. Треба маму набрати.
А вона знає.
Ні, ну по-любому. Так що, друзі, їдемо далі.
Папа, а ти знав те, що Наталя Герасимовна вона недалеко від нас живе?
Я знаю, де вона живе. Я в них города пахав. І з дядьком Герасимом давно працюю. Ну, працював колись. Він на стройці, на будівництві працював прорабом. Тамочки вулички і там на прошечки вони построїли сюди.
А Маша, дочка її займається теж вокалом.
Да? Класно. А вона по-українськи ж співала, правильно?
Да.
Да.
Вона грає красиво.
Ух ти.
Вона грає і співає.
Отлично.
На фортепіано.
Все, друзі, помаленьку двигаємося.
Все, так.
Небо таке сьогодні. Вчора сонечко світило, така жаротінь була.
Позавчора.
Вчора.
І позавчора.
Вчора ми дрова пиляли з дядю Сашою, було класно.
Папа, і вчора, і позавчора було сонечко.
Водичка є. Музей Тараса Григоровича Шевченка наш.
Я в ньому була. А я два рази. Я Я школа.
Молодці. Затягнуло неділя, вихідний, людей фактично і немає. З чемоданами, з гаманцями. Сумку береш свою?
Та ні.
А чого не береш? Бери, бери.
А там, а там дають.
Ні, бери, бери. Ідіть, ідіть. Ага, так що, друзі, вчора ми приїжджали, ще раз для тих, хто вчора не дивився відосик, отак на, я не знаю, це вулиця Набережна, а відноситься, е, от іменно це підприємство, це раніше було, якось воно не пам'ятаю, як воно називається, от, тому що я не Березанський, от.
А,
Бо ми знаходимося, заїжджаємо з вулиці Набережної, а то в нас іде, каже, Шевченківський шлях. Так що, друзі, ідіть, ідіть. Лаваш, випічка на дровах. Вчора, я ж кажу, приїхав дядько Герасим позавчора, замовив дрова, не відмовили, привезли і нарешті ми узнали. Доброго дня! Як вам булочки в цьому магазині?
Як булочки. Мені дуже подобається хачапурі і лаваш.
Мені дуже приємно це чути. Ми теж вчора привозили дрова, дядько Герасим попросив. І також ми не знали, що вони відкрилися, ну якось так. Вони ж працювали раніше там біля іміджа. І якось вчора попробували, дівчата, а сьогодні вже давай. І добре, що є такі речі, як там інтернет, можна через інтернет подивитись, є воно чи нема, ну або подзвонити і зателефонувати, і свіженьке це все діло.
Це правда.
А я завжди кажу, що такі стратегічні об'єкти, вони повинні бути.
Ні, ну, вибачте, хліб то є хліб.
Хліб, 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 цьому голова, воно все, все життя було. Мені дуже приємно, гарного вам дня.
Навзаєм.
Так, так, нам би скорішої перемоги і мира.
Слава Україні!
Героям слава. Зараз мені ж треба пана Герасима засняти. Добрий день, я знову до вас.
пошли по Ми без тебе не йде.
Ідіть, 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 пишіть, пишіть, пишіть. Да? Ідіть, я ще раз засніму, як воно називається, доця. Підписуйтесь на телеграм-канал. Во. Кому цікаво, можете підписатися і подивитися. Так що ми приїхали по своє замовлення. Зараз знову будемо смущати. Тільки вчора тут був Гарік, доброго дня. Ні, ну Гарік був нормальний. Я просто сьогодні вже жіночка. Це ви Наталя Герасимовна, да, чи ні? Ні? Бо я ж не знаю, от, а дивлюсь, молоденька жіночка, думаю, вчителька якась. Самсу? А що, ще нема чи що? Ще почекати треба, да?
Кирпичі печуться.
Кирпичі печуть, а через скільки буде?
Це десять хвилин через сорок.
Аж через сорок хвилин, да? А що там мама ще замовляла?
Булочки з яблуками, ну.
Булочки з яблука? Тоже аж тоді, да? А, а якщо ми не вспіємо, як би нам зробити замовлення, щоб ви нам залишите? Да? Дівчата хай тоді скажуть. Ми вчора до вас, кстати... Да.
А, почекайте, а може ви замовляли?
Да. Да, Леся Петрівна дзвонила до Наталії Герасимівни. А я ж не знаю, це дівчата до неї ходили, то я ж... Тоді ми чекаємо, чекаємо. Так що, друзі, все свіженьке, ждемо, якщо на замовлення. А?
А й ми не знали, що мама замовила.
Мама замовила, мама подзвонила і сказала, через двадцять хвилин приїхати. двадцять хвилин пройшло. Так що, друзі, ну а також паралельно продаються продукти е, першої необхідності. Пшоно, рис, горох, гречка, рис, рис, макарончики. Ну, всі крупи, горошок. Це у нас іде олія. Ну, продукти першої необхідності. Ну, якось так. Приправки, перчики, гірчички. Ну, якось так. Цибулька. Цибулька, яблучка, капусточка. Така картопля синя якась цікава, теж десять гривень. От такого формату, невеличка. У нас в цьому році трошки більше. Так що чекаємо. Такий батон. Лаваш вчора ми брали, кстати, класний. Брали і довгий, і круглий. В принципі, вони нічим не відрізняються. Добрий, а ми вас вчора бачили, да? Да? О, свіженьке.
Да, це свіженьке.
От, оце воно, це що з яблуками, да, що дівчата замовляють?
Да, це з яблучками, а це самса.
Ага, отлично. десять самси і скільки там дівчата ця?
І десять яблук.
Так, красота. А то були б нас відправили це, да? О. А Наталія Герасимовна, вона просто приймає замовлення і перекидає, да? Чи вона теж тут?
Ні, вона нам пише тоді.
Ага, я понял.
Ми ж не знаємо, хто прийде.
Да, да, потому що я ж теж не в курсах, це наші дівчата знають. Лаш ваші є. Мама сказала, вчора ж ми брали, ще поки осталося. Так що хай у вас ручки-ножки не болять, працюйте на благо нашої громади. Нам дуже приємно, будемо замовляти. Ну, я думаю, якось ми вас розкрутимо, щоб показали, як це все діло відбувається. Якщо цікаво, можете зайти на наш канал YouTube Сергій Шелудько, наш сімейний блог. Ми вже працюємо на цьому блозі нечаянно так вже три роки. Маємо вже тисячу, чи сто вісімнадцять тисяч підписників. Ну, ми займаємося домашнім господарством, показуємо, як ми живемо. А також хочемо показати, як люди також працюють і своїми руцями заробляють кусочок хліба і допомагають громаді. Так що вам бажаємо також скорішої перемоги, нам усім миру, здоров'я і добра. Дядьки Герасиму привіт передайте, а той вибіг і побіг. Так що вам пока. Ну, а ми, друзі, загрузилися. Батькові чоботи не виглядають, вчора з Надюшкою їздили на рибалку. О, ви туди вже сідаєте, до самси?
А ми до булочок.
Що скажемо, передамо привіт Наталії Герасимівні, да?
Да.
О, давайте.
Да. То, вон- Дякую вам за булочки.
<laughs> Віруся.
А я теж дякую за булочки.
Слава Україні, да?
Да.
Героям слава. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть коментарі. Продукти пекаря. Усім миру, здоров'я і добра. Усім пока-пока. Ну, отака красота.